Ну що, газди і газдині, всім привіт-привіт! Значить, не встигаю я додоювати худобу, бо ж хочу поділитися з вами гарними новинами. Не знаю, наскільки вони гарні, бо, знаєте, вже, як би сказати, не перший раз нас намахують і не перший раз ми пролітаємо. Але все-таки сьогодні в ДАР, на сайті ДАР, з'явилося оголошення про те, що в кінці червня будуть приймати заявки на корови, на кози, і ще має бути дотація. Зараз скажу вам так, щоб не обманути, на 1 гектар оброблюваних угідь. На землю 4 тисячі гривень, на корову будуть платити 7 тисяч гривень. І 7 тисяч гривень — це для тих, хто має до 100 корів. І також будуть платити 2 тисячі гривень на одну голову кіз або овець. Зазначу, що худоба має бути зареєстрована. Чесно кажу, в мене зараз знов посмішка, я завжди так реакцію вже маю таку на такі ситуації, коли я не дуже впевнена в тому, що буде якийсь результат. Тут так само. Тому що я вам вже розповідала про гранти на землю, і, як бачите, <laughs> пролетіли ми як фанера над Парижем, але все-таки хочеться надіятися, що ми хоча б на корови і на вівці, хто має кози, отримаємо свої дотації. Тому все-таки раджу стежити за офіційним сайтом ДАР. Ну, а раптом нам таки й пощастить, і ці гроші не всі розійдуться по кишеньках, скажімо так. Тому чекаємо далі на інформацію, стежимо за ДАРом. Разом з тим, хто ще не <laughs> зробив документи, не підтягнув, точніше, документи на свою худобу або на землю, в кабінеті в ДАР попідтягуйте. Будемо надіятися, що нам пощастить влізти в число щасливців, які таки отримують цю дотацію. Буду щось знати, буду інформувати. А зараз всім спокійного, мирного, головне, вечора, мирної ночі. Йду додоювати худобу, бо у нас увімкнули в 8 годині електроенергію і не знаю, до котрої буде. Чи буде до 12-ї, як по графіку, чи вимкнуть раніше, тому що люди з міста, от з Дубно біля нас, пишуть, що вимкнули набагато швидше, ніж мали би вимкнути по графіку. Тому я побігла, а ви думайте і пишіть свої думки в коментарях.